Сьогодні приготуємо неймовірно смачну картопельку. Для початку ми її ретельно миємо. Наріжте картоплю рівномірними кружечками товщиною приблизно один сантиметр. Намагайтеся, щоб ширина була однаковою, щоб уникнути пригорання. Зробіть надрізи вздовж картоплі. Покладіть картоплю в миску. Додайте сіль, перець, солодку паприку та куркуму. Полийте олією і ретельно все перемішайте. Далі викладаємо картоплю на деко. Запікаємо в розігрітій до двохсот градусів духовці сорок хвилин. Неймовірно смачна картопелька готова. Смачного!